Привіт, я Михайло Петренко, начальник клініки хірургії. Ми в операційній. Розказую просто, що відбувається перед початком, без жодних страшилок. Перше – це порядок. У кожного інструмента своє місце, усе перераховано і перевірено. Це нудно? Можливо, але саме це дає безпеку. Друге – це моніторинг. Анестезіолог стежить за пульсом, тиском, диханням. На екрані кожна цифра, ми бачимо найменшу зміну. Третє – це тайм-аут. Вголос підтверджуємо, хто пацієнт, яка операція, чи є алергії, чи введений антибіотик. Якщо щось не сходиться, не починаємо. Сьогодні працюємо лапароскопічно, менші розрізи, менше болю, швидше відновлення. Перед запуском, як із парашутом, усе по чек-листу. Операційна – це не про геройство, а про команду і протоколи. Саме вони захищають пацієнта щохвилини.